Всім привіт! З вами сайт Vinsee крапка com крапка ua, і це вже черговий другий випуск Попкорн News. І сьогодні головною темою нашого випуску буде культова сага «Зоряні війни». Отже, ми розпочинаємо! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Відсутність Люка Скайуокера у всіх промоматеріалах до фільму «Зоряні війни. Епізод сім. Пробудження сили» не випадкове. Підтвердження прозвучало з вуст самого режисера картини Джей Джей Абрамса, з яким вдалося поговорити кореспондентові агентства ей пі.
Так, багато хто ставить ці питання. Не можу дочекатися, щоб побачити вашу реакцію, коли ви зрозумієте причину. Звичайно ж, це не випадково.
Він також повідомив, що створення спецефектів для картини триватиме ще три або чотири тижні.
Зараз ми на етапі монтажу склеюємо сцени, накладаємо спецефекти, тестуємо. У нас буде ще одна серія запису саундтрека з Джоном Вільямсом, справжнім богом у всьому, що стосується музики. Це був воістину сюрреалістичний досвід для мене. З нетерпінням чекаю моменту, коли зможу представити фільм всьому світу.
Абрамс також подякував шанувальникам за гарячий прийом, який вони влаштували фінальному трейлеру сьомого епізоду «Зоряних війн». Нагадаємо, що ролик встановив абсолютний рекорд за кількістю переглядів за перші двадцять чотири години. Це була інформація про новий фільм «Зоряні війни. Епізод сім. Пробудження сили». А зараз ми б хотіли розповісти вам коротко про історію всього кіновсесвіту «Зоряних війн». «Зоряні війни» – культова, епічна, фантастична сага про змагання далеких планет, що містить шість кінофільмів, а також анімаційні серіали, мультфільми, телефільми, книги, комікси та відеоігри, сполучені однією сюжетною лінією і створені у єдиному всесвіті. А вигадав і створив цей всесвіт американський режисер і продюсер Джордж Лукас ще на початку сімдесятих років. Перша частина «Зоряних війн», одноіменна книга-новелізація, з'явилася ще у сімдесят шостому році, оскільки продюсери побоювались провалу фільму в прокаті. Найбільш цікавим у франшизі залишається те, як виходили епізоди. Спочатку четвертий, п'ятий та шостий, а лише потім, через шістнадцять років, кінематограф дав можливість зняти усі спецефекти перших трьох частин. А Вілл Сміт за свою роль у спортивній драмі «Струс» Пітера Ландесмана офіційно був визнаний кращим актором дві тисячі п'ятнадцятого року. Урочисте вручення престижної і авторитетної премії Hollywood Film Awards відбудеться першого листопада. Фільм розповідає про те, як американські футболісти страждають від серйозних травм голови, викликаних багаторазовими струсами мозку, в той час як Національна футбольна ліга намагається заперечити факт травмування гравців. У кінотеатрах України прем'єра відбудеться чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Комон домовився з Lionsgate з приводу участі у продовженні знаменитого бойовика Джон Вік. Актор виконує роль одного з лиходіїв. Його персонаж описується як права рука якоїсь кримінальної леді. Зйомки майбутньої картини стартують вже в кінці цього тижня. Режисером знову виступить Чак Стахелскі.
Міла Куніс очолить фото відчайдушних матерів. Комедія студії Paramount Pictures «Погані матусі» знайшла виконавець центральних персонажів у особах Міли Куніс та Крістен Белл і Христини Еплгейт. Ситі по горло традиційними материнськими турботами, подруги розуміють, ще одна крапля і їх духовному здоров'ю прийде кінець. У спробі уникнути настільки похмурої перспективи, жінки відправляються в лиху подорож у світ свободи, веселощів та егоїстичних бажань. І лише шкільний батьківський комітет зі зразковими матерями на чолі змушує відчайдушну трійцю повернутися на землю. Бюджет фільму «Бетмен проти Супермена» досяг чотириста мільйонів доларів. Таку астрономічну цифру наводить видання Forbes. З цієї суми витрати на виробництво становлять двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а ще близько ста п'ятдесяти витрачені на маркетингову кампанію. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то картина Зака Снайдера займе друге місце в рейтингу найдорожчих кінопроєктів в історії кіно. Перше досі належить фільму «Пірати Карибського моря три. На краю світу», сукупний бюджет якого склав чотириста десять мільйонів доларів. Цілком можливо, що до моменту прем'єри «Бетмена проти Супермена» витрати на рекламну кампанію і полірування спецефектів ще виростуть. Відзначимо також те, що студія Warner Brothers офіційно не озвучувала свої витрати. У тому випадку, якщо розрахунки аналітиків вірні, фільму Зака Снайдера потрібно заробити не менше восьмисот мільйонів доларів у світовому прокаті тільки для того, щоб окупитись, і лише досягнувши мільярдної позначки, картина стане приносити творцям відчутний прибуток. Нещодавно світ дізнався, що творці нової версії «Могутніх рейнджерів» вибрали Наомі Скотт на роль Кімберлі. А тепер портал MovieWeb ділиться відомостями про те, що Дакре Монтгомері зіграє Джейсона, червоного рейнджера. Згідно з непідтвердженим поки описом, Джейсон був спортивною легендою школи. Талановитий квотербек мріяв привести свою команду до перемоги в чемпіонаті, поки не отримав травму в автомобільній аварії. Незабаром після трагедії герой перетворився на лідера могутніх рейнджерів. Режисером проекту обраний Дін Ізраїлайт, а сценарій написали Ешлі Міллер і Зак Стенс. І поки невідомо, чи буде нова версія перезавантаженням або ж продовжить історію рейнджерів, розказану в останньому серіалі франшизи «Могутні рейнджери. Діно Заряд». Ось і все на сьогодні. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Не забувайте тицяти лайки та, звісно, залишайте власну думку щодо сьогоднішніх новин кіно. І до зустрічі вже наступного тижня!
Ой.
Їмо кришечки.